Так, я. Е,
Я тут не господар. Присаджуйтесь.
е, да, дякую, я постою. Я <clears throat> журналіст, веду відеофіксацію, зразу вас попереджую, веду розслідування е, по, по факту вили- ви- виявлення корупціонерів, які покривають злочин.
Ви присядьте, будь ласка.
Дякую, дякую, я постою. Дякую за пропозицію.
Ваше прізвище як?
Е, Мене, мене нема прізвища, звуть мене Андрій, мужчина Андрій, який просто користується е, даними фізичної особи, в- через яку ми взаємодіємо. Тобто паспортні дані я, я зазначив, там я веду журналістське розслідування, працюю журналістом, викриваю корупцію е, на сотні мільйонів гривень.
Чудово, чудово, чудово. Е, так, скаргу ви подали, так?
Так, так.
На бездіяльність працівників Головного управління Національної поліції і зобов'язання внести відомості, да?
Повідомлення про зло. Повідомлення. Так.
Так?
Відомості в Є Р Д Р і ознайомити з правами викривача і передати в НАЗК згідно закону про викривання корупції. Воно має, вони не мають е, повноважень розслідувати, а перед...
Зрозуміло. Добре, все, хвилиночку. Е, включайся. Запис. Судове засідання оголошено відкритим. На розгляд слідчому судді Шевченківського районного суду міста Києва е, надійшла скарга на бездіяльність е, слідчого Головного управління Національної поліції в місті Києві. Е, подано в порядку статті триста третьої Кримінального процесуального кодексу України е, щодо невнесення відомостей про вчинення кримінального правопорушення відповідно до повідомлення про злочин.
через закон України про запобігання корупції. Це важливо.
Так, дата тут. Я не бачу дату, коли ви подавали.
дев'ятого жовтня має бути зверху. А, їм подавання? Їм.
Да, їм подавали.
Ну, десь має бути.
четвертого жовтня двадцять четвертого року, принаймні на копії.
Так, так. І там Є О, Є О є ще їхнє далі.
Угу.
Коли вони зафіксували, бо
Так, талон повідомлення єдиного обліку номер шістнадцять чотирнадцять. Відповідно, так. Добре, подана відповідна скарга від імені Жука Андрія Григоровича. Чомусь зазначено громадянина Української Р С Р.
Е, це я ж зазначив, це мужчина Андрій, я мужчина Андрій, який користується відповідними документами. Це і свідоцтво про народження, і журналістське посвідчення, і паспорт, якими я користуюся, і е, які я представляю інтереси, ну, як вигодонабувач даних документів.
Добре. Значить, склад суду вам повідомляється. Головуючий слідчий суддя Мартинов Євген Олександрович, секретар Войновський Олександр Іванович. Вам роз'ясниться право відводу слідчому судді, секретарю судового засідання. Чи будуть такі заяви у вас?
Ну, так як я веду розслідування по виявленню корупціонерів, хто порушує закон, просто я прилучаю до даного списку просто корупціонерів, тому даю вам можливість е, діяти згідно закону про на користь е, державних інтересів, бо тому що я не в своїх інтересах це роблю, а в інтересах держави викриваю сотні мільйонів гривень е, для.
Ви зрозуміли мене?
Я вас запитав, чи є у вас відводи? Чи довіряєте ви суду даному?
Е, ну, е, ну, я просто не маю поки відводів, я хочу подивитися, наскільки ви закони.
Відводів ви не маєте. Зрозуміло. Чи зрозумілі вам, відомі вам ваші права та обов'язки?
Ну, е, е, так, я не вперше, так, тому дякую за повідомлення.
Як скаржника, я думаю, що ви не вперше вже раз подаєтесь. Зрозуміло, знаєте свої права, обов'язки.
Ну, якось розберусь.
Так, ваша думка з'ясовується. Ми повідомляли про те, що буде розглядатись зазначена а, скарга управління поліції ГУНП в місті Києві. Наше повідомлення ми ще сімнадцятого десятого направили. сімнадцятого жовтня було доставлено до електронної скриньки Головне управління Національної поліції в місті Києві. Ваша думка, чи можливо без представника проводити розгляд?
Е, ну, я думаю, що якщо вони будуть виконувати вашу ухвалу, то я навіть не, не розумію, що відбувається, бо тому що мене переслідують за даний час всіх тих ситуацій.
Ну,
Я зазначав не раз, я звертався, бо тому що я звернувся згідно закону про запобігання корупції, і чомусь мене не чують, мене далі переслідують. Я вже відкрив декілька кримінальних справ по поводу того факту. Тому е, я думав, що я коли буду викривати для блага країни даний злочин, то мені не прийдеться терпіти оці іздівательства, переслідування, якісь побори, і що мені прийдеться вивчати закон. Я просто думав, що я подам от повідомлення, що є злочин певний, його викриють, а не прийдеться мені викривати потім злочин, оцих корумпованих чиновників.
зрозуміло, питання дещо інше. Ваша думка, ми можемо провести засідання у відсутність представника ГУНП? Кримінально-процесуальний закон дозволяє. Ми повідомили у належний спосіб, в належний час.
Ну, напевно, так, якщо ви вважаєте, що ви, це буде сприяти все рівно виконанню ухвал.
Зрозуміло. Ну ви ж долучили документи, вашу заяву, ваш е- витяг з відповідного, е- та, копія талону повідомлення.
Так. Так, так. А, е, можна тоді ознайомитися, яке звітом з ГУНП прийшло сповіщення, бо тому що мали відкрити справу, витяг дати.
Ні-ні-ні, ми, ми відпо... нам з ВНП сповіщення не прийшло.
А.
Я вам пояснив, що ми повідомили, що ми направили їм е- виклик в судове засідання.
Ага. Ага, зрозумів. Ага, і вони просто ус- відмовились без всяких.
Ніхто не прийшов, бачите, не, нема нікого.
Угу. Ну, я думаю, що ви, якщо дасте ухвалу, видасте, то вони зобов'язані будуть виконати, нам не прийдеться за ними бігати, як кажуть.
Тобто ви не заперечуєте щодо розгляду за їх відсутності?
Ну, я думаю, напевно, буде логічно не тягнути, а викрити вже.
Зрозуміло. Значить, з'ясувавши таку позицію скаржника, суд ухвалив провести е, судовий розгляд за даною явки учасників Значить, з урахуванням належного повідомлення ага, повноважного представника Головного управління Національної поліції в місті Києві. Так, скаржник, вам надається е, можливість заявити клопотання, якщо такі будуть у вас. Чи є у вас якісь клопотання перед початком розгляду?
Е, Ну, я всі вимоги, ну, які би вимоги хотів зазначити, я зазначив.
Немає клопотань. Окремих клопотань немає, так?
Ну, наразі якось.
Зрозуміло, немає. Е, Таким чином, вам надається право обґрунтування ваших вимог, ви- е, викладених у вашій скарзі, яку ви м, ну, назвали клопотання вимог. Будь ласка.
Е, Ну, я хотів зазначити так, що я вже більше року веду розслідування по даному факту, і це е, виявляю так, пі- виявив підпільне казино, е, подавав повідомлення про злочин е, в чотири е, тільки управління поліції, плюс головне управління поліції, е, і ніякого реагування не було.
По підпільним казино.
Бо і вищі е, с- також правоохоронні органи. Ну, зараз на даний час я зазначаю про голов- управління поліції і зазначаю там відеопротоколи, де я е, це все розказую е, ке- е, керівництву і е, слідчо-оперативним групам, де що як відбувається, але жодного оперативного реагування не було. Мене заводили в оману, дурили. Відеопротоколи всі належні прикріплені, опубліковані в мене на YouTube-каналах. І ці відеопротоколи я надав для ознайомлення начальнику Рогозіну, е, і відеопротокол е, нашої з ним розмови в його кабінеті також опублікований на YouTube-каналі, а е, до нього мене е, якби, е, п- е, ну, якби спонукав, не спонукав, а направив е, голова Головачов Ярослав, голова апеляційного суду, так як я до нього звернувся, бо тому що я не раз звертався в апеляційний суд, він е, зазначив, щоб Рогозін розібрався. Рогозін, якщо я правильно не помиляюся, начальник слідства міста Києва. От. І він направив мене до е, слідчої групи, я надав йому це повідомлення про злочин, плюс роз'яснення по суті, е, по поводу, як я звертався неодноразово в різні управління поліції, Шевченківське, Святошинське, Голосіївське і ще там якесь цей от, Святошинське, Голосіївське і е, Солом'янське управління поліції, до всіх керівництва, з ними розмовляв, де з ким з керівництва, де з ким з слідчими групами. І ні одна слідча група, вказуючи, що з керівництва зверху не дало вказівки, е, слідчих дій по по даному факту не проводила. Я пізніше, через півроку слідства, дізнався про закон про запобігання корупції, і по поводу нього я дізнався, що мені мали би дати небезпечні умови, щоб я міг повністю все розслідувати. Коли я вже почав зазначати, вже пішли порушення і почали мені погрози, переслідування. Я звертався і вищої е, служби, ніякого реагування нема. Рогозін по мені пообіцяв все-таки належно відреагувати. Е, Мали мені надати е, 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 Ознайомити мене з правами викривача. На даний час після подання жодних до мене звернень ніхто не давав. Далі мене продовжують переслідувати і не відкрито кримінальної справи, мене не ознайомлено з правами викривача. І згідно закону про запобігання корупції не передано, бо тому що в мене є відеопротокол, де я це зазначив слідчій групі, яка ну, зазначала оце, ці документи, і сказали, так, вони передадуть в НАЗК згідно закону повідомлення про те, що ви, ну, відкрита кримінальна справа.
От дивіться, ви, ви подали заяву про е, вчинення кримінального правопорушення е, щодо м, керівників Вищезазначеної районної О П Шевченка, Кочкадамя, Кочкадамя, Падюка, Леуса, то е, які в їх діях ви ознаки вбачаєте корупції?
Шевченківський, Голосіївський, да. Ну це... Вони мені дали, я, я подав в Рогозіну цілий список документів, перечень, копій, можете подивитися в повідомленнях про злочин, де від них йдуть просто відписки. В Голосіївському районі порушено кримінальну справу, справу підроблено, там не вказано Качкаданяном, замість я подав на, викликав, ні, Качкаданян мені відписки давав.
А Качкаданян є слідчим у кримінальному провадженні?
У мене є...
Так це злочин вам е, листуватися з вами, це вчинення кримінального правопорушення, на вашу думку.
Е, ні, ні, я був в Голосіївському управлінні поліції декілька разів, мені направляли слідчих, з декількома я розмовляв, один на мене навіть відталкував мене і прочє, бо тому що він, йому, я вказав, щоб дав мені повідомлення про злочин, ой, ознайомив мене з правами викривача.
Дивіться, ви, ви зазначаєте і про сто одинадцяту, державна зрада, да,
Так, тому що я звертаюсь в правоохоронні інстанції по викриванню корупції на сотні мільйонів гривень в час, коли в країні загроза, ну, війна і економічна криза. І я для блага країни виявляю корупцію на сотні мільйонів гривень, і вже більше року пройшло, ніхто слідство не проводить по зазначеним фактам, а використовують власні свої інтереси, використовуючи службове становище.
Добре, а скажіть, чому ви вирішили звернутися до Головного управління Нацполу стосовно співробітників, начальників районних управлінь? Ну, як відомо, то досудовим розслідуванням по таким особам займається Державне бюро розслідувань, до прикладу.
В Д Б Р в мене я показував і Ярославу,
В'ячеславович.
ну, начальнику, ой, голові апеляційного суду, Я показував ціле... А, в мене є, от я можу вам показати, скільки в мене відписок в Д Б Р є, що вони не вважають, вони ще щось там рахують і слідство то не ведуть. І в мене відкрито дві кримінальних справи, справи підроблені, витяги є, де не вказано свідомо адреси, на які я зазначив чітко адреси, де що розслідувати, витяги підроблені. І слідство зовсім ні в якому разі не ведеться, на мене йдуть переслідування, напади, в мене вже відкриті кримінальні справи на працівників С Б У, які на мене зі спини нападали. Ми можемо зараз, якщо ви маєте бажання, переглянути навіть відеопротоколи, в яких...
Ні, давайте все ж таки в рамках цієї заяви залишимося.
Ну так.
Тут про працівників С Б У мови не йде.
І оці начальники, от до голови Голосіївського району я звертався неодноразово, викликав слідчу оперативну групу. До голови Святошинського району і Солом'янського викликав слідчу оперативні групи по факту корупційних дій НАБУ, по факту Д Б Р, по факту БЕП, які від мене втікають, слідство не ведуть, слідство відкрите, їм замість того, що вони мали розслідувати, вони мене заводять у оману, розказують, що слідство типа ведеться, хоча згідно закону про запобігання корупції, слідство має пройти місяць, а потім передатися в суд. Пройшло більше року, в мене витяги є, я подав просто, от, долучив.
Зрозуміло. Давайте все ж таки щодо цієї заяви про вчинення керівниками Солом'янського, Святошинського, Шевченківського, Голосіївського.
Ну, ми, по суті, не розглядаємо, ми розглядаємо, чому Рогозін не розглядає, не відкриває дане правопору... витяг.
Ні, ми не це розглядаємо.
Ну, так, так, так.
Ми розглядаємо ваше, да, повідомлення про злочин. Зрозуміло, ви подали повідомлення про злочин четвертого жовтня.
Так.
Відомостей про внесення у вас немає. Так, ви подали скаргу.
Ні, в мене все є, я просто вам долучив чисто, що вони не виконують тільки двісті чотирнадцяту, двісті шістнадцяту і не виконують е, е, повні...
Правильно, ви подали повідомлення про злочин.
Їм, так.
Його не внесли в Є Р Д Р, правильно?
Так, так, і не розслідують.
Зрозуміло.
А вже там по факту я можу долучити кучу матеріалів, в мене є факти, я всі долучив папку цілу
Ви просите, ви прос-, просите внести, відповідно, в Є Р Д Р, так?
в Є Р Д Р і передати, да, і зобов'язати, е, ознайомити мене з правами викрадача і зобов'язати їх передати в НАЗК згідно е, закону про запобігання корупції.
Зобов'язати. Зрозуміло.
Це законні вимоги, я нічого лишнього не прошу собі, я для держави, для блага держави, щоб ми змогли розслідувати дані факти корупціонерів, які покривають підпільні казино, які зараз приносять біду для, як кажуть, товариства.
Зрозуміло. Так, слідчий суддя також досліджує матеріали. Клопотання, ну, скарга відповідно, долучено копія повідомлення про злочин, витяг з талон, долучено повідомлення роз'яснення також.
Безпосередньо
І хочу зазначити, двісті чотирнадцята, особливо частина п'ять, вона говорить про те, що вони не мають спочатку думати, а потім щось говорити.
пана Мужчини.
Вони мають спочатку відкрити кримінальну справу, а потім вже, по суті, вести слідство. Вони е, ЄО мені надали, і відповіді зовсім ноль. От пройшло вже скільки там, десь три тижні порядка, мене ніхто...
Талон повідомлення, відповідно, долучений шістнадцять чотирнадцять. Все. Все, у вас більше нічого не бажаєте доповнити?
Ну, я наразі думаю, так, то, що задав, сказав.
Слідчий суддя, заслухавши скаржника, дослідивши матеріали, видаляється до нарадчої кімнати.
Угу.
Оголосив ухвалено України адміністративна частина двадцять третього жовтня двадцять четвертого року слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Києва Мартинов секретарі Войновському з участю скаржника Жука А Г, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду скаргу Жука Андрія Григоровича на бездіяльність уповноваженої особи слідчого головного управління Національної поліції в місті Києва, яка полягає на внесенні відомостей про вчинення кримінальних правопорушень до єдиного реєстру досудових розслідувань, постановив скаргу Жука Андрія Григоровича на бездіяльність уповноваженої особи слідчого головного управління Національної поліції в місті Києва, яка полягає на внесенні відомостей про вчинення кримінальних правопорушень до єдиного реєстру досудових розслідувань, залишити без задоволення. На ухвалу слідчого судді може бути подана апеляційна скарга безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня його оголошення. Повний текст ухвали оголосити двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року, десятій годині п'ятдесят п'ять хвилин, слідчий суддя підпис. Зрозуміло суть судового рішення?
Добре, я напишу на вас теж повідомлення про злочин, що ви приєдналися до тої групи викривачів.
Це ваше право.
Бо тому що це позор, ви для блага країни відмовилися.
Це ваше право. Суть судового рішення вам зрозуміло?
Я розберуся. Я думаю, що слідство, особливо і бар-гільдія з вас питає за ваші виходки такі.
Судове засідання оголошено закритим.
За те, що ви прокрили злочинців.
Гарного дня.
І вам не хорат. Дайте мені копію. Там ще.